Феміністка, українофілка і та, на чиїх очах український південь перетворювався на російський імперський. Дніпрова Чайка – це псевдонім письменниці Людмили Березіної. Її життя нерозривно пов'язане з Херсонщиною. Вона любила Дніпро, море, степ і свободу, яку дарують ці місця. Про першу мариністку в українській літературі ми розпитали кандидатку філологічних наук Олену Хопту і дуже хочемо розповісти про українську письменницю, яка зробила значний вклад не тільки в літературу, а й в оперне мистецтво, написавши перші лібрето для дитячих опер з композитором Миколою Лисенком.
Як же особливо вплинула Херсонщина, да, і південь на становлення її як особистості? Це дев'ятнадцяте століття. А Дніпрова Чайка українка, відчуває себе українкою, розмовляє українською мовою, і на її очах буквально за її життя відбувається оце перетворення українського півдня на південь російський. Люся пише: «Я знаю, що я українка, і ніякі біди великої Росії не турбують мене так, як історія України. І чим більше помилок в цій історії, звісно, вони є, і вона їх знає, тим палкіше я її люблю».
Людмила Березіна народилась в Херсонській губернії на території сучасної Миколаївщини. Її батька-священика перевели на Херсонщину, тож Гола Пристань, Олешки, Збур'ївка стали для неї рідними. Нині всі ці населені пункти окуповані російськими військовими, а окупаційна влада називає ці землі ісконно руськими. Але от все життя і творчість Дніпрової чайки кажуть нам про протилежне. Її батько був родом з Росії, проте вона свідомо вибрала українську культуру.
Цікаво, що Дніпрова Чайка народилась в попівській родині. Її батько е, був піп. Це була не бідна родина, і Дніпрова Чайка мала можливість отримати гарну освіту. Її тато росіянин, він з Росії, такий зайда, да, з Московщини на херсонських землях, з Володимирської губернії, а от мама її нащадок відомого козацького роду. І це, безумовно, цей коктейль, <laughs> да, скажімо, він теж мав вплив на її особистість.
Замість того, аби покірно навчатись в школі при Михайлівському жіночому соборі, де вчать вишивати і консервувати, Людмила заявляє, що така наука її не влаштовує і вступає до приватної одеської жіночої гімназії. Після чого заявляє батькові, що буде викладати. Крім того, вона займається етнографічною та науковою діяльністю.
Вона працює над укладанням російсько-українського словника. Це на півдні, це в Одесі. Звісно, цей словник не міг бути виданий в Одесі, він був виданий на Галичині, але він був зібраний саме одеськими, херсонськими діячами.
Чому це так важливо? Що тут такого? Ну, словник, російсько-український словник. А це дуже важливо, тому що цей словник свідчить про те, що ми різні. У нас різні мови. Є російська мова і є українська мова. І цей словник це яскраво підтверджує. Вона зі своїм чоловіком, це Феофан Василевський, етнограф, він працює в земстві, вони здійснюють перепис населення, в якому фіксуються, якою мовою розмовляють місцеві мешканці Херсонщини і хто вони за національністю. І цей перепис підкреслює, що це українці переважно. Більше того, вона дуже активно займається етнографією, чоловік її, він теж етнографіст. А вона збирає казки, легенди, перекази, пісні, які створювали місцеві мешканці, які жили на Херсонщині з покоління в покоління і передавали з покоління в покоління ці пісні. І всі ці пісні, вони теж українські. Таким чином, Дніпрова чайка, вона руйнує оцей міф, імперський міф про імперську культуру півдня українського. І виходить, що ніякий це не імперський південь, він зовсім не імперський. І в цьому її величезна заслуга. Вона працювала над цим все своє життя.
Дніпрова Чайка викладала у сільських школах Херсонщини і говорила про те, що вчити потрібно рідною мовою народу, тобто українською. В Херсоні народились троє дітей Людмили та Феофана, але ці землі їм довелось покидати кілька разів.
Дніпрова Чайка зі своїм чоловіком переїжджає до Києва через його участь в Херсонській українській громаді. Його арештовують і примушують в двадцять чотири години залишити Херсонщину. Що їм і прийшлося зробити? Вони десь приблизно на десять років залишають Херсонщину, переїжджають до Києва. Але через років десять вони знову повертаються на Херсонщину і знову змушені її покинути через декілька років, але вже через діяльність Дніпрової чайки, через її участь в організації допомоги політичним в'язням Херсонської тюрми.
У Києві Дніпрова Чайка знайомиться з Миколою Лисенком, тим самим композитором, якого називають засновником української класичної музики. Разом вони пишуть перші лібрето в українській літературі на перші дитячі опери.
Це лібрето на українські твори Дніпрової чайки «Коза Дереза», да, це саме Дніпрова чайка <laughs> козу Дерезу нам всім відому написала, і пан Коцький. А Микола Лисенко також записує пісні Дніпрової чайки в її ж виконанні, які вона сама й заспіває.
Дніпрова Чайка підтримувала феміністичні ідеї, доволі революційні для того часу. Діти мають ходити в садок, а жінки – можливість працювати та розвиватись на рівні з чоловіками. Її власний чоловік звинувачував її в тому, що вона занадто мало часу приділяє родині та занадто емансипована. Наприкінці життя вони жили окремо.
Безумовно, я Вважаю, що Дніпрова Чайка була феміністкою, була дуже передовою жінкою своєї доби. Виникає таке цікаве запитання, де ж вона ділася? Да? Вона стояла в першому ряду, безумовно, в ряду з Лесею Українкою, з Наталією Кобринською, з іншими жінками того часу. Чому ми про неї так мало знаємо і де вона зникла? А справа в тому, що вона не вписувалась в жоден міф. Ні в імперський, ні в радянський міф літератури. Куди її вставити з цими її поглядами? Так? Тому вона якось випадала, її е, система просто вийняла з контексту, і вона зникає для нас на довгий час.
Постать, вплив та творчий доробок Дніпрової чайки потребує подальших досліджень. Ми занадто мало знаємо про жінку, яка всіма силами намагалась зберегти ідентичність українського півдня, любила та описувала у своїх віршах та прозі Херсонщину. І, звичайно, ми не можемо вмістити все про неї у це коротке відео. Що з цього відео про Дніпрову чайку ви знали, що було для вас новим, а про що ми не згадали? Підписуйтесь на Вгору, поширюйте це відео і давайте разом розповідати про видатних людей, які змінили наш край та Україну.